Йоу-йоу, кінти читай, сьогодні ми залетіли в Super Leo Soccer, і подивіться, яка класна в мене тепер буде волосся. Так, ну і все, кінти. Кастомізація. Зараз ми зробимо настільки собі класно. Так, де воно, де воно, де воно? Ось о тобі воно. Бемк. І просто подивіться на цю красу. Тільки давайте, мабуть, синеньке, ось це ми приберемо. А не квіп. Бенк, ось тако. Ось тако ми тепер ще класні. Так, все, побігли. Побігли, заходимо в Сао Пауль, не знаю, чого тут так мало м'ячів забитих. Точніше, чого так мало людей тут. Так. Оу, оу, shit. Це таки Оранж нам забиває. Ну, це зрозуміло. 2-1, так? А, ні, 3-1, блін. Блін, це погано. Так, я підійду до голкіперчика. О, норм. Так, дякую. Так, все, треба залітати. Бемк. Оу. Оу. Так. Давайте побіг. Так, бемк, я тут. Ого, а куди він побіг? Він що, забивати собі побіг? Ні, не забив, на жаль. Не забив, але може зараз жовтий заб'є собі. Ну, забий. Добре, я побіг. О, так. Так. Ага. Блін. Погано. Погано. А не хочеш мені пас дати? Ні? Так. Я відходжу аж сюди. Надалеко, надалеко. Так. Дуже далеко я відкинув, але можливо. Блін. Чувак, що ти накоїв? Ау, я не попав. Я не попав по цьому чуваку, але ось тут я забираю. Туду. Так, все, я відкинув. Але, на жаль, до жовтих. На жаль, до жовтих. Нічого я з цим не зроблю, але я відкинув хоча б атаку поки що. Поки що я відкинув атаку сюди. Бемк.
Так, давай. Ось це вже точно не нашого була передачка така. Так. Блін. У, він забиває. Гол, асіст, бемк, 2-3, кінти. Не все погано. Не все погано. Не все реально погано. І класно зіграли. Я задефав ворота. Я дав асист. Я, в принципі, зробив багато чого для того, щоб наша команда не програла. Так. Блін. Shit. Це капець. Оце, як на мене, вже капець повний. Хоча. Хто зна, хто зна. Він забиває і виводить нашу команду в нічию. Ви уявляєте, в нього нуль м'ячів забитих на цій позиції. А він, скоріш за все, хотів просто забити собі. І він, в принципі, це робить на нашу користь. На нашу користь. Ви уявляєте? Це клас. Це реально дуже класно. Головне, реально, щоб ми зараз не провтикали. А це дуже класно буде, якщо ми це не провтикаємося. О, але зараз, походу, дуже багато є шансів на це. Дуже багато шансів. Так. Голкіпер сам з собою грається. Так, сюди. О, це все. Це гол. Це гол. Фух, красава. Голкіпер та в нас красава. А голкіпер та в нас красава. Фу. Не знаю, на що я саме туди відкинув. Але може я думав, що це той чувак, який собі забиває. Але ні. Але не схоже то на нього. Та, це він. Це він зараз. Може, наші ще й вийдуть вперед, знаєте? Ні, наші не вийдуть вперед. Але хоча б поки що нічия. Зараз будемо бити асіст. О, а ні, блін, я думав, що це я. Не бити асисти, а бити пенальті. Важливо. Важливо. У, він забиває і виводить нашу команду поки що на м'яч вперед. Головне, щоб тепер голкіпер задефав нас. О, класно. Класно, все, ми виграли. Ну, поки що ми в кайфі. Ми реально в кайфі. Так, дивимося, чи заб'є оцей чувак тепер. Головне, щоб він це зробив. І він це робить, в принципі. І він забиває. Він забиває і виводить в два м'ячі вперед. Вау! Так, цей чувак вже біжить забивати. Ага, ну все. Поки що вони намагаються. О, наше. Наше.
Так. Бемк, забиваю, забиваю, фуф. Я забиваю. Let's go на 2 секундах до того, як закінчився б час у мене. Але я це роблю. А, 6-5. Капець. Погано. О, в них нема голкіпера. Є голкіпер, блін. Шкода. Ну. Давай. 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Блін, сейв. Це перший їхній сейв. Головне, щоб зараз наш голкіпер не провтикався. Він не провтикується. І голкіпер красава. Фу. Так, чувак, давай, забивай. Забивай. Забий, чувак, забий. Він це робить, і ми виграємо, кінти. Ми просто виграємо. Victory, кінти, просто victory. Фуф. Як я зараз радий. Ви не уявляєте. Я радію дуже сильно, бо ми просто їх рознесли, а я заходив, я вам нагадаю, в команду, яка програвала на два м'ячі майже, ну, типу на один, і майже одразу нам забили ще й третій м'яч. Тому це прям капець. Я не знаю, як ми це зробили, але класно, що ми це саме зробили. Саме ми, а не ось той Оранж. Так, Неаполіс мені не дуже хочеться Наполіс іти, а ось в Блю Мілан то норм. Блю Мілан норм. Так, все, ми заходимо. Ми заходимо. І що тут? Так, бачу, що наших більше. Наших набагато більше, я вам так скажу. Або тільки на один, я не знаю. Але це капець. Але. Оу, shit. Так, все, я наздожену його. Угу. Ну, ви зрозумієте, те, що я зараз роблю, я біжу в Неаполіс, просто біжу, щоб зайти саме до них. Бемк, все, ми в цій класній команді. Бемк. Тудюх. Оу. Це що таке було? Це що таке було? Не поняв. Ага. Блін, асіст. Бемк, все, я забиваю. Я забиваю, 11-й гол залітає в мої ворота. Точніше, в їхні ворота мій гол залітає, 11-й. Норм. На цій позиції будемо також цю позицію качати, щоб ми виграли. Так, щоб бути класними, крутими типами. Гол асіст мені, гол плюс асист. Норм. Мені подобається. Switch to голкіпер, до речі. Голкіпер нас лівнув, не знаю на що. Можливо, просто він захотів піти на якусь позицію так, щоб пограти, типу.
Так. О-о-о. А тепер погано, що в нас нема голкіпера, я вам так скажу. Бо це бот. І нам забиває. Нам забиває цей чувак. Тимур 16 забиває нам. І, можливо, ми програємо. Можливо. Але мені не хочеться. Мені не хочеться, якщо чесно. Так. У, все. Все, кінти, це все. Це програш мільйонного рівня. Так. Ага. Так, наші. Наші. Окей, я побіжу просто по приколу, може нам мені пас буде. Я ж все-таки напівзахисник, типу. Ага. Не гол. Не гол, але я ось цього чувака зараз запресингую. Оу. Ні, пресінг в мене поганий вийшов. Схоже, нас зараз будуть пресингувати. Так, нас, в принципі, і пресингували. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух, красава. Красава. Воу. Де м'яч? Ось тобі м'яч. Тут. Все, я хоча б перший сейв зробив. Намагаюсь я сейвити. Так. Угу. Не можу я сейвити, коли багає ця гра. Не можу. Так. Я буду дивитися, куди він ще збирається бити. Ага. Ту-ту, все, кенти. Все, кенти, крапка. Я два сейви роблю. Мені, на жаль, жодного не зарахували. Але це також норм. Але це норм. Так, сюди. У, все, забивай. Мені повинні були пас віддати, але він перехоплює, і це добре. Бо, можливо, я б і не забив, бо мені треба було б обходити всіх захисників. А це досить складно. Але це досить складно, реально. Так. Апа. Так, бем. Відкидаємо. Та ну блін, знов цей чувак забирає. Знову він. Так. Ага, і тут я не забираю так само. Тут ось цей чувак в шапці Санта Клауса. Блін. Так, ну тут хоча б наші. Тут наші. Угу. Так. Ну, давай пас. Давай пас, тип. Все. Все, це капець. Я не знаю, чи зможемо ми тепер наздогнати ось цього чувака. Скоріш за все, ні. Тому я побіг до воріт. Я на всякий випадок побіжу до воріт. Ага, так. Наші. Ого. Не наші. Не наші типи, так. Ага. Блін.
Ту-ту. Все, я відкидаю на їхню половину поля. І зараз іде атака в, я думаю, 5-1. П'ятий повинен був залітати в їхні ворота, але щось пішло не так. Щось реально пішло не так і не забивають. Не забивають вони. Опа. А тепер цікаво. А тепер же цікаво. Зараз. Так. Ну. Голь, оле, оле. А, так. Це імба. Це імба, кенти. Ми їх просто розносимо 5-1. І, типу, я думаю, в них немає шансів. Я стільки разів сейвив. Типу, я думаю, в них мало шансів є на перемогу за 2 хвилини. Бемк 6-1. Їм треба забити ще 6 м'ячів, щоб вийти вперед. Або 5, щоб зрівнятись. Ну, не знаю. Не знаю, чи є такі, типу, шанси в них. Так. Ух ти, йо! Так, класно. Класно. Забивай. Красава, гол асист. Мені дали асист. Мені подобається. Розносимо, мені ще й асисти за щось дають. Незрозуміло за що, але це норм. Але це норм. Я просто взяв м'яч, мене обікрали, мені дали асист. Мені подобається. Так. Він повинен сюди відкидати м'яч, по ідеї. Мабуть. О, кенти. Все, гол. Це не гол був. Це був не гол, але ось тут я забираю. Ось тут я забираю. Так, окей, я можу ось тут бігти поки що. Ух ти, йо, а, це great асист. Great pass, точніше. Ще не асист, звісно, але також норм. Але також норм. Так, зараз мені здається його. О, ще один асист. Ще один асист. Норм. Блін, це класно. Це реально класно. Ми просто йдемо і виносимо всіх. Так, я не на своїй гіперпозиції, на якій я міг бути, але де 110 м'ячів забитих. Але, блін, ну, все одно залітають м'ячі дуже класно. Дуже класно і дуже легко. Вже там восьмий, так? Дев'ятий. Вже навіть дев'ятий там. Щоб ви розуміли, наскільки це багато. Так. Гол. Просто ось таке. 10-1. Це поки що не найбільший розгромний рахунок, бо було 14, а ні, 13. 13 із чимось. І, типу, там більше було, там набагато більше було. Так. Ого. Ого. Та ти що, він вирішив забити нам чи що?
Схоже, що так. Ні, ні, чувак. Куди ти лізеш? Опа. А оцей. А ось це цікаво. Ого! 10-2. Вони зайшли в гру. Але в них там менше 40 секунд. Типу, подиви. Подиви, можете просто нам давати м'ячі, віддавати тупі передачі і все. 35. 35 секунд зараз в них є, щоб щось зробити. Ага. І, походу, це третій. І схоже, що це третій. Ні, у нас голкіпер там стоїть. А голкіпер же ж не просто так там стоїть. Не просто, правильно. Так. Угу. Ага. Так. Туди м'яч. Не забивають вони, звісно. Але. О, голкіпер молодець. Голкіпер молодець. Так, все, ми виграємо. 10-2. Вітаю вас з перемогою дуже легкою. Третьою перемогою в цьому матчі, правильно? Так, це третя перемога в матчі. Точніше, в цьому відео. Та це ще раз знос. Ми дуже класно сьогодні зайшли. Або нам просто фартить з чуваками, або я не знаю. Знаю, я заходив в Мілан спочатку, але вони почали програвати, я зайшов до ось цього, я забув, навіть в якій я команді був, Неплс. І ми всіх винесли. Так, о, Майамі, Майамі, все, зараз Майамі буде. Бенк, все, я за Майамі. Я за Майамі, давайте подивимося, де Віка. Не бачу. Віки, мабуть. Ну добре, зараз подивимося, в якій вона команді. Якщо в нашій, то це перемога. То це 100% перемога. Але знаєте що, я не бачу її. Можливо, вона просто вийшла. Може. Таке 100% може бути. Так. Угу. Гол, так? Ні. Це не гол. Це не гол. Ога. Так. Так, він забиває. Все. Все, кінти. Це виходить вперед Майамі. Просто один такий чарівний м'ячик, який залітає в ворота до голкіпера, який просто на все тупить. І все. І все. Так. Дякую. Дякую. У мене, до речі, 55 номер. Дуже красивий. Дуже красивий, якщо чесно. Так, бемк. Ага. Класну передачу я давав, але, на жаль, вона зараз може стати її поразкою для нас. Але я відкидаю досить далеко, навіть на їхню половину поля, на манчестерську. Так. Манчестер. Давай, забий на, забий. У, гол асіст. Все, ми забиваємо. Ми забиваємо Манчестеру. У нас дуже мощний чувак, 954 м'ячі на 85-му левелі. Це дуже багато. Це дуже багато.
Так, добре. Добре. Угу. Так. Я ось тут буду стояти. Так, бачим. Бачим, куди м'яч. О! А, так. Ага. Вони забивають, Манчестер нам забиває. До речі, цей також мощний тип, 52 level у нього. І це, ну, трошки погано. Це трошки погано. Але це ще не поразка. Це ще не поразка, реально. Так. Угу. Ну, так. Дякую. Ох ти, йо. Оу, я провтикався. Я провтикався. Голкіпер. Голкіпер сюди. Так, а що тут? Ну, є багато типів. Є багато типів. Є ось такі червоні типи, манчестерські. Так, давай. Швидше. Фух, красава. Забиває. Забиваю, оформлю собі дубль чи хет-трик. Я не знаю, але мені на це дуже сильно байдуже, бо головне, що Майамі виходить вперед і виносить цей Манчестер. І я дуже хочу виграти. Я дуже хочу виграти. Дуже. Так. Ага. Так. Угу. Вау. Так. Тю. Бемк. Може, зараз буде щось цікаве. Зараз в мене буде два асисти. Не знаю. Можливо, ні. Не буде. Не буде, на жаль. Так. Так. А, голкіпер. Блін, чуваки. Він оформлює дубль собі. Він також забирає дубль. Вони, ну, не такі нубаси, як я про них думав, але і не сильні чуваки, як вони про себе думають. Вони ж то не виграють. Вони ж не виграють ще. І це дуже добре. Це дуже добре, бо може бути і гірше, якщо чесно. І це, можливо, буде дуже скоро. Дуже. Так. Угу. Що, сюди підходимо, так? Так. Ого. Так. Угу. Дякую. Дякую. Так, чудух. А, я хочу третій асист собі. Я хочу зробити собі ще один асист. Так. Блін, опа. Класно. Тудух. Так, не програєм. Не програєм ми цим чувакам ще. Так, блін. На жаль, на жаль, на жаль. О, це клас. Це гол. Це гол, типи. Це гол, так, все. Гол! Оле, оле. А, вітаю вас. Ми просто виходимо вперед і розносимо цей Манчестер дуже далеко, дуже далеко. Вони будуть просто в кінці таблиці виграшів. По забитим м'ячам вони скоро будуть найостанніші типи, які тільки можуть бути. Так, ага.
Я у цього чувака забираю. Ні. Фуф. Фуф, як же добре, що цей чувак тут є. Він все-таки дефає і не робить нам третій м'яч. І не забиває нам третій м'яч. А ось цей чувак може вже й забити. А ось цей чувак може й забити. Бак, я забиваю. Я забиваю свій перший гол 110-й. 110-й, нарешті. Нарешті цей гол. Я його дуже чекав, але я хочу 111, щоб було дуже красиво. Дуже красиво. 111 таке дуже символічне число. Так. Угу. Так. Тіпас. Опа, все. Все, пішла атака, пішла атака. Бем, гол, асист. Мені навалюють просто дуже багато асистів. Я не знаю, навіщо мені стільки асистів, але мені подобається. Мені вони потрібні, не потрібні, потрібні, не знаю. Але хай будуть. Але хай будуть, якщо дають, хай дають і далі. Так. Угу. Туду. Блін, на червоного, та? Ні. Ні, чуваки, ні. Так. А ще один асист. Ще один асист. Кінти, та ви що це таке? Що робиться? Що це робиться? А вони там щось дуже, типу, обсирають свого голкіпера. А мені байдуже. Мені реально байдуже, хай роблять, що хочуть з ним. Реально, що хочуть, то й хай роблять. Але, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Якщо ви не хочете підтримати, то монобанка в описі до цього відео. Дякую.